Доброго здоров'я, друзі! Радий всіх вас вітати на моєму каналі. Радий вітати моїх підписників, а також гостей мого каналу. Друзі, дощ, ліс і я. Ви скажете: Микола, чому тебе постійно в дощ тяне в ліс? Я вам можу сказати в своє виправдання лише одне. Постійність – це ознака стабільності, друзі. Перш ніж ми почнемо нашу сьогоднішню подорож, я маю розповісти вам деяку передумову, друзі. Ну що ж, почнемо спочатку, друзі. Почнемо з погоди, з нашої улюбленої погоди, яка сьогодні на моїй стороні було вісімдесят відсотків без опаду, без опадів. Проти мене було всього-навсього двадцять відсотків можливості випаду доща в осадок, так би мовити. Випадання в осадок. І що ж ви думаєте, друзі, я виграв джекпот, я виграв ливень, який йде. Йде вже три години. Я промок до тих місць, які нас з дитинства вчили тримати сухими. Друзі, ото таке. Отака погодка. Але це не саме страшне. Я приїхав сюди, їхав сюди дві години сорок хвилин громадським транспортом. А тепер мені треба повертатися також громадським транспортом серед людей. А змінних штанів я з собою не взяв. Подивіться, як виглядають мої штани. Краса! Сподіваюсь, до мого приходу на автостанцію <laughs> дощ змиє всі сліди. Нарешті є якась знахідка, яка варта нашої з вами уваги, друзі. Дивіться, якийсь желе, він желеобразний, дійсно. М'якенький такий. Так, цікава така структура на деревці. На, на повністю мертвому дереві. Повністю. Такий ось шарик знизу. Ну, це явно якийсь гриб. Цікаво. Так, кому також цікаво, то поставте лайк. А хто знає, то в целях не просто моєї цікавості, а в целях повишення освіченості прошу написати, що воно таке і з чим його їдять. Бо тут інтернету нема, гугла нема. Ну що ж, продовжуємо <laughs> нашу розмову чи мій монолог, друзі. Що було далі? Як взагалі е, ідея моя приїхати за три дев'ять земель з трьома пересадками. Їхав я сюди, як я й казав уже чи не казав, дві години сорок хвилин в громадському транспорті. Значить, е, я мав не, <clears throat> неосторожність, необережність пожалуватися просто в розмові, що не можу знайти весняних грибочків одному моєму знайомому, який взагалі-то і не знайомий. А так, водій, екскурсовод.
Який, е, який мені сказав, та це ти не вмієш гриби збирати. Ось ми, ось я, ну як завжди. Я спочатку не придав значення його словам, але він підкупив мене коронною фразою. Я взагалі-то грибні місця не розповідаю, каже він. Я даю грибам шанс. Ви розумієте, як глибоко це звучить? Я даю грибам шанс. І, але, каже, тобі, але тобі, оскільки ти... Я розповів йому, що я починаючий ютубер, знімаю е, ролики про гриби. І взагалі не, ну, не мішковик, я не збираю гриби мішками. Не тому, що не знаходжу, да, зараз можуть в коментарях, так ти ж нічого і не знаходиш. А тому, що я, я даю грибам шанс, <clears throat> щоб ви розуміли. Ну і він розказав мені гарну місцину. Е, що буде на цій місцині, покажу вам згодом. Тож, дивимось, наливаємо чайку. Ви в сухенькому, я сподіваюсь. Щоб я не був голословний, просто погляньте на ось це. Це просто так тече по стовбуру. По стовбуру вода. Фух. Гарний. Ну що ж, як друг мій казав, ти там грибів скільки понаходиш, що навіть брати їх не захочеш. Оце явний приклад тих грибів. Ну, дощик, звісно, бомбезний. Так. Каже, ти тільки їдь пораньше, бо в черзі будеш за грибами стоять в останньому ряду. За чим і за ким? Тут ні людей, ні грибів на, на десятки кілометрів навкруг. Хоч маленька, але надія на гриби є. Надію мені дарить ось цей ось, ось цей ось красень. Худуватий він, правда, я зустрічав їх набагато по, <laughs> побільше, м'яко кажучи, але цей молюск явний признак грибних місць, я так сподіваюсь. Фух, друзяки, знахідка знову фантастична. Ви подивіться, це минулорічний, минулорічний е, дощовик. Ось такезного був розміру. Он його, короче, синочок. І в ньому ще до сих пор... Я не думаю, що це спори, це він просто згнив. Але виглядає він фантастично. Так, окей. Ну це не знаю, друзі, якісь гладіолухи посеред лісу знайшов. На галявинки тут. Виглядають гарно, ще й пахнуть так чудовезно. Так.
Ось такусінькі. Що за гладіолус? Нарцис? Хто знає? Писніть мені. А тут шпак співає, так? Може і не шпак, ну схоже. Хто знає, що це за співун такий голосистий? Будь ласка, напишіть мені в коментарях, поділіться. Цікаво, такий співун гарний. Десь он там, в гілках. Так, ходимо. Задача наша, яка була, така й лишилася. Знайти грибочки. Не знаю, в сосновому лісі, що ми тут зможемо знайти, в такому густому ще. Тут ходить даже неможливо. Не те, що цим деревам рости, але це не моя справа. Лісникам видніше, отам он видніється зелений смарагдовий мох. Зараз ми до нього проберемося. Вибачаю, що камеру, певно, трясе. Камеру, телефон. <laughs> Е, да. Щось поки грибів не видно, але грибами пахне. І птичками. Птички співають. Хтось цей мох скуйовдив. Ну прям виглядає як лабіринти. Взагалі бомбезно. Виглядає так, як... А, то вітер. Я думав, якась тварина пробігла, а то вітер гайнув. Так, друзі. Ну, коротше, виглядає суперово, але грибочків, як завжди, <laughs> нема. Друзі, невеличка перепона, ось такий ось струмочок з нізвідочки. З нізвідочки тече. Але з дощем він тут розмив, коротше, наробив болотце. А треба перебратися он туди. Отак. Не знаю, навіщо треба, але треба. Такий я маршрут собі проклав. Ну що ж, будемо, будемо обходити по горі. Так, друзі, чую по шуму води, струмок тут не один. Так, звісно, ще один. І цей буде трошки важче взяти в брід, <clears throat> форсонути. Але треба, маршрут такий, що можна піднятися вище, там його обійти.
Зараз спробуємо. Так, друзі, знайшов я обходочку струмочка, кози дикі ось тут ходять. Вон, бачите, дорожка така чик і пішла. Зараз я нею скористаюся, сподіваюся, що не опинюсь на дні цього урвища. Ух, так, йдемо. Слизькувато, тут ось видно сліди людської жизнедіяльності. Не, не будьте свинтуристами, друзі. Думаю, буде нескладно. Так. Витікає прямо з-під гори, друзі. І ось такі ось краса. І ось так ось виглядає, вниз тече. А дощ, дощ все сильніше і сильніше. А я ще навіть запланованого пів, пів шляху не пройшов. Ну що ж, йдемо. Грусті і печалі дощу і тому, що нема грибів, додає ще той факт, що сьогодні не дружина мене збирала в поход і вона зо мною не поїхала. А що я сам збирав собі тормозочок і думаю, ну що там, я ж Бера Грілса дивився усі випуски. Леса Стрейзена і других виживальщиків, і Гнатюка того самого. Я візьму собі небагато, якщо зголоднію, і слимака з'їм. Хоч би слимаки, друзі, мене <laughs> не доїдали тут. А з тормозочком я погарячився. Зараз буду сідати десь на привал перекусувати. Ух. Але без хвилинки милоти, друзі, я вас не залишу. Ну хто, як я можу, дивіться, <laughs> яка краса! Краса дійсно неймовірна, якби не дощ. Ну, щоб ви розуміли, вдобавочок спускається ось такий ось мощний туманчик. При цьому, що місцина мені не знакома, інтернет тут не лове. <laughs> Будемо йти, йти на нюх. <laughs> Фу, дощовий ліс у всій своїй красі. Ні, ну гарно, гарно, аби були змінне спіднє, було б гарно. Так, ну що ж, ось ось би місце для привала більш-менш є стіл. Дякую лісникам, що хоч наробили столів на чому їсти. Нема, правда, під чим заховатися. Ось якесь рідке деревце надо мною видніється. Але столів наробили чимало, друзі. Це правда. Ну, не моя справа до лісників. Я думаю, з ними розберуться без мене. Друзі, так, що, що їмо, да? Їмо, хто е, <clears throat> також планує, насипайте собі смачненького, всім смачного, приємного апетиту. І я, так, що я з собою сьогодні взяв?
Так, нагадую, друзі, <laughs> хто не бачив початку там чи про этот, е, мене сьогодні не дружина виряджала, сьогодні я сам. Дружина поїхала з сином до лікарні, не знаю, навіщо вам ця інформація, але я вирішив поїхати до лісу. І що, думаю, пф, як я й казав, я ж Бер Гріла дивився сто разів, я в лісі виживу. І взяв я з собою шматочки піци і трішки води. Що ж, смачного. Я це так згадалось мені, хочу сказати такий монолог короткий, що якби оце дружина мене перестала б там годувати, самостійно сказала б там годуйся або щось там вигадуй сам, я б, звісно, з голоду не вмер. Але похудав би крепко, мабуть, даже критично, <laughs> я б сказав би. Буду повертатися вже назад. Наскільки вдала була подорож, що просто неможливо. Весь мокрий до... Не буду казати, до чого я мокрий. <clears throat> Я думаю, всі і так здогадуються. Фух. Трошки заморився. Ну, як завжди, найгірша новина. Хочете? <laughs> Я вже майже прийшов, уже машина їде за мною, а дощ кончився. Була надія коротка, що цей дощик <clears throat> таки мої вісімдесят відсотків сонячної погоди побідять двадцять відсотків, але не, не так сталося, як гадалося, друзі. Що ж, на цьому моя, моє відео закінчується. Не подумайте, що я жалуюсь, ні, ні в коїм случаї, ні, ніяких жалоб, все було чудово. <clears throat> Да. Е, всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всім па-па.